Одразу предупреджую, там є прокладки для дівчат. Що ж, значить, е, як це називається? Unpacking чи unboxing мого рюкзака? Мого драконового яйця. Ось ця кофта Converse. До речі, да, я її носив сьогодні вранці, тому що вранці було холодно, зараз потеплішало зараза, і мені вже е, з... загарячо носити, спотію, коротше кажучи. Бачите, Converse All Star. Це мені подарували старший брат та його дівчина на новий двадцять п'ятий рік. Да, на двадцять п'ятий рік. Ой, чи на двадцять четвертий. Коротше, на новий рік подарували мені, за що я їм дуже вдячний. І саме тому е, з стоїмость цієї шмотки я не можу підказати, на жаль, бо сам не знаю. Далі влажі салфет, вла-, вологі серветки. Печиво, яке я хотів з'їсти на роботі, але в зв'язку з тим, що в мене, як як оказалося, опинилося, що в мене сьогодні короткий день на роботі, тому я їх і не з'їв, буду, значить, доїдати їх вдома. І тут, а, ну тут в мене ще трішки їжі, але я краще її не буду її показувати.
Ні, ні, покажи, покажи.
Показати? Ну добре. Да, я її дуже добре запакував, щоб вона там не розсипалася, не розлилася.
Угу, бачу.
Спеціально так замурував. Ну, ось, що, коротше, ну так, показувати буду. Ось що, млинчики з пузатої хати, з вишнею, якщо не помиляюсь.
Угу.
І що в мене тут? А, і кетчуп. А, і все. У мене тут більше нічого нема, да.
І кетчуп.
Кетчуп я сьогодні вра...
Б...
сьогодні...
Блинчики, блинчики з вишнею і кетчуп ти з собою взяв.
Далі мій стакан.
Угу.
Отакий. Ну, це, це я тут просто чай і каву заварюю на роботі.
Угу.
Та й вдома іноді теж буває. Далі. В мене тут є ще от така солдатська сумочка. Я її купив за сто п'ятдесят гривень в Аврорі. Да. І є в мене і таке. Знаєте чому? Тому що тут я вже хоронив зараз свою аптечку. Але я залишив чисто на пам'ять, тому що, ну, це...
Тут зараз аптечка є всередині?
тут вже пусто, тут порожньо, пор-, порожньо, да.
Нема, да? Хорошо.
А от сама аптечка в мене отут.
Ага.
Ось така в мене, вона в мене величезна. І показати, що всередині. Та, звичайно, одразу предупреджую, там є прокладки для дівчат.
Да, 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 показуй, показуй.
Якщо потрібно. Я з колегами на роботі іноді ділюся, да.
Да? Понял.
Короче говоря, да. У мене тут, ну, чисто по приколу, чисто, щоб поржати, купив тест на вагітність, просто щоб поржати, але не...
Чисто що поржать, да?
Чисто, щоб поржати, да. А от, а, а зараз вже буде не до сміху. Далі Фервекс, упаковка ціла. Ілізіум, протиалергічний засіб. А, ну, це, я думаю, ви так знаєте, що це.
Що, покажи.
Ну, видно, да?
Угу. Це ти з собою носиш, да?
Тут? Да.
Ага.
Спрей від шей, тому що це мені друг попросив купити йому від вшів, щоб йому заносив. Але він скаже, братан, не треба, бо я тебе заражу.
Це друг тебе попросив, да, купити?
Да, да, да.